Я думаю, ви всі розумієте, що, на жаль, ідея і мета роботи цієї комісії була далеко не здійснити реальну перевірку, тому що, в принципі, з 2012 року, як була обрана наша КДК, і вона працювала, була обрана вами на установчих зборах, відкрита і гласна, якщо ви пам'ятаєте. І після цього ми почали працювати, всі наші установчі документи, всі наші перерахування надходили до центральних органів, відповідно до Ради адвокатів України, до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України. І всі ці роки їх влаштовували наші документи, їх влаштовувала наша реєстрація, їх влаштовували гроші, які надходили від нашої кваліфікаційної палати, від іспитів, які ми приймали. Але певні ідеї, напевно, перемогли, і в якийсь момент їх перестало це влаштовувати, і вони вирішили, що ми нелегітимні, що ми не існуємо, що ми громадська організація. На зборах кожен з вас отримав, чи в усякому разі мав можливість ознайомитись з, ми, ну так, скажімо так, вже, щоб не просто голословно говорити, да, були змушені звернутися за запитом до Міністерства юстиції, і була надана відповідь, що кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури міста Києва ніколи не була зареєстрована як громадська організація. Ніколи. Я не буду повторювати всі заперечення, які абсолютно фактово, документально підтверджені, і є у вас ви на руках зараз, да, от вони лежать, можете ознайомитися, хто ще не почитав. Я не буду цього всього повторювати. Я думаю, що кожен з вас, хто сьогодні все ж таки вирішив витратити свій час на цю конференцію, розуміє, для чого і чому це відбувається. Я ще раз, шановні, повторюю, мені не соромно за жодне засідання кваліфікаційної палати. Так само, як я думаю, і члени дисциплінарної палати можуть сказати те ж саме. Мені не соромно за жодного члена своєї кваліфікаційної палати. Я сподіваюся, що шановна Валентина Володимирівна теж, ну, не соромиться нас, скажімо так. Кваліфікаційна палата зробила все, що могла. Ми перші в Україні і майже єдині працюємо майже з першого дня, приймаємо іспити за справжніми фабулами. Не просто козу люди у нас пишуть, а справжні фабули. Ми зараз готові змінити ці фабули для того, щоб не було списувань. Ми над цим працюємо. Шановний наш член Рибачковський, це взагалі людина-монстр, я вам скажу відразу. Да. Я навіть думаю, да, от я бачу вже його. Він по 3 години мучає людей. Я сказала, що це катування. От. І Тортури, да. Як суддя ад-хок Європейського суду, я чесно вам скажу, змушена навіть з ним спілкуватися з цього приводу. Вот. Леся, наша шановна Леся Дубчак, вона настільки прискіпливо приймає, що люди виходять з колінками такими трошки, да, ватними. Да. У людей, ну чесно, вони від нас виходять, вони настільки в них сяють очі, тому що вони відчувають, наскільки це було важко, складно і наскільки це непросто. І коли вони долають цей бар'єр, це чудово. І наша чудова Валентина Володимирівна, яка вміє дати зрозуміти особі, яка не склала іспит, чому це сталося. Бо ми всі люди, і є люди і в віці певному, і з певним досвідом, і коли вони не проходять цей іспит, вони переживають, вони іноді ображаються, і Валентина Володимирівна вміє. Да кожен член нашої палати, і Левков, і Мостовенко, і Федоренко, і ну всі-всі абсолютно, вот, Кириченко, <laughs> да, я задоволена роботою нашої кваліфікаційної палати. І я сподіваюся, що ви, як адвокати, задоволені роботою дисциплінарної палати. Я не агітую за наш склад. Я не прошу просто автоматично давайте, давайте, нехай залишаються. Думайте, обирайте, можливо, когось іншого, можливо, не когось іншого. Питання не в тому. Я ще раз повторю, ми сьогодні зібрались не заради кваліфікаційно-дисциплінарної комісії і навіть не заради тих питань, які далі є в порядку денному. Ми зібрались, ви зібрались, і ми зібрались, всі ми разом зібрались заради нас самих. Тому що це питання того, чи в принципі ми відстоїмо право, зможемо відстояти наше право на самоврядування, чи просто ми складаємо лапки і кажемо: керуйте нами, ми готові. Тому, шановні, я завжди повторюю одне, я закінчу. Адвокати очень плохо ходять в строю. І кожен з нас має це пам'ятати. Строй нас поставить сложно, но мы можем и сами стать в строй, если захотим. Спасибо.
Спасибо. Член дисциплінарної палати Роман Титикало.
Всім доброго дня. Мене звуть Роман Титикало, я член дисциплінарної палати, був обраний у 2012 році. Я не скажу, тобто функція дисциплінарної